Це додому кіті.
Будемо робити розпаковку, Марк.
Собака Дима, собака Дима.
А, дім собак. <coughs> Будка, да? Зараз будемо цю коробку відкривати. Будеш?
Буде.
Буду, добре. Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні взагалі незвичний формат. Ми з Марком підготувалися і отримали величезну коробку на тест від магазину Goodwine! О, така здоровенна коробка з смаколиками до нас прийшла. Будемо відкривати? Goodwine були партнерами і є партнерами табору для мам. Вони зробили неймовірно величезний подарунок всім матусям. І якщо ви про них ще не знаєте, багато хто не знає, що в них є дитяча саме продукція. Вона обалденна. В якості я 100% впевнена, тому що коли я поспілкувалася з дівчиною менеджером, то я повністю запевнила, що це прям топ. Вони самі відправляють всю продукцію на тест, самі все перевіряють. Ой! І тільки після цього починають віддавати на продаж. Тож сьогодні тестимо Goodwine. Марк, тебе ж не видно, диви. Де Марк? Давай отак розгрібаємо, щоб Марка трошки було видно. Дивись, яку тобі пляшку подарували. Пляшки. Дивись, так її відкриваємо. Тут є трубочка, щоб Марк пив так. Ми її помиємо, добре? Давай. Давай ми, по-перше, нас ближче зробимо. Так, дивіться, в них є дуже багато смаколиків саме на перекус. Я трошки вам отак от все поставлю і підзніму, добре? І зараз будеш куштувати. Такого, дивіться, дуже багато снеків. Ми зараз обирай, який ти снек будеш саме їсти. Оці ми тестили вже в таборі. Офігенно, дітям дуже зайшло. Це всі снеки. Зараз будемо їх відкривати і показувати. Дай батончик. Ось цей батончик, перше, що відкрила Марку, це яблуко з морквою. Мені дуже імпонує, що у них все супер, ну, типу, тут нема чогось поганого, знаєте, яблучний сік, ну, його тут небагато, морквяний сік, банани, крохмаль, вафлі, спельтове борошно. Ну, коротше, класно, кукурудзяні пластівці. Ти вже далі погнав? І зараз вам хочу ще показати отакі от баночки. Тобто солі тут допустимо навіть для дітей до 1 року. Єдине, що, дивіться, будь ласка, обережно, щоб типу, дитинка це змогла прожувати, тому що це така історія. Марк таке вже міг їсти місяців з 8, але ті, хто не починав зі шматочків або там якась, не знаю, важко дитині то дається, то, будь ласка, обережно. Так само за цим вишневу історію. Це така сама органік, тільки трошки більша.
Дивись, якісь тут є... А, тут циферки. Дивись, з циферками 3, 2. А хто це намальований? Коала. Давай покажемо коалу і циферки, да? Там є коала з циферками. Вау! Боже, що ти такий сапливий? Не знаю, що таке гідроксид калію, воно, я знаю, є в багатьох продуктах. Напишіть мені, будь ласка, що то є, тому що я з цим взагалі не знайома. Сідай, отут будеш куштувати. О, це прям смачна така історія, знаєте, пожувати, як є соломка така, не солена, не солодка. Тут солі взагалі цукру нема. А, сіль тут 1,3 грами. Тобто діткам до року рекомендовано до 1 граму солі. Після року взагалі ця прям історія може бути. Ти хочеш висипати сюди? Давай, мама висипить і прибере, добре? Таке прикольно, що в них там прям з циферками, наприклад, ось циферка 8. З дітками постарше можна то вивчати. Так, давайте я трошки тут зараз розгрібусь, магія кіно. Не розказала ще за отакі дропіки, те, що я поставила на перше місце, оці холі.
Пока-пока-пока.
Є такі самі холі, тільки інша упаковочка. Що тут по складу, чим вони відрізняються? Яблучне пюре, напій кокосовий концентрат манго, банани, полуничне соку, маракуя, малина, чорниця. Тобто тут трошки циферка 7. Просто трошки відрізняється по смакам, але я ж вам кажу, оце просто мій фаворит. Не знаю, як Марко, хоча він сточив саме їх всіх. <laughs> Хочу вам розказати трошки про саме баночні пюре. Тут три холлі, ні, чотири, всі холлі, що мені супер подобається. А взагалі у них є ще паучі з там, типу, батат, морква, шпинат. І я коли це взяла, це прямо геніально. Діти звикли до фруктових паучей, і коли ви даєте ось таку, він такий спочатку не розуміє, потім, ну ладно, це напевно смачно. Що прикольно діткам, які не дуже люблять, типу, овочі, от в таких паучах давати. Щодо оцього, це взагалі мене виручало, коли не було відключення світла, або коли ми кудись їдемо, це просто знахідка і топ. Тут є, давайте читаємо склад разом. Давай. Гарбуз, курка, вода, крупа рисова з органічного сільського господарства. До речі, це прям фішка Холлі і цього, господи. Марк, так поки розважай глядача. Показуй на камеру, розказуй щось. Це прям фішка Холлі і Goodwine, те, що в них все органічне. Типу, за це можете взагалі не паритись, оці всі пюрешки. Наприклад, другий смак – це курка, пюре з груші, томатне, фенхель, манна крупа з пшениці твердої, манна крупа з рису. Наступний, оце отакі.
Це, до речі, нам прислали в якості подаруночку. Бистро, в мене мало часу. <laughs> Отакі моє улюблене. Тому що тут в складі вода, шпинат, картопля, цільнозернове рисове борошно. Тобто оці всі зі шпинатом штуки взагалі офігенні. Знову таки все органічне. І останнє – це солодка історія. Обережно, будь ласка. Яблуко слива, яблучний сік, цільнозернове рисове борошно, сік чорної смородини, лимонний. Класно, тобто всі оці, в них там безліч вибору. Останній раз я прямо обирала, там є бататові з червоною рибою, є, ну, типу, там дуже багато всього, і його можна міксувати, його можна давати отак дитині. Ну, це прямо супер топ для мене, оці всі штуки. Далі, ми з вами подивилися багато снеків. Я, по-моєму, не розказала ще про оці. Да. Це морквочки, до речі, дуже милі, ми їх також дарували в таборі. Там всередині печиво в вигляді моркви, і діткам воно прямо заходило. Склад продукту, вгадайте, борошно спельтове, морква, фініки, олія, соняшникова, абрикоси, карбонат натрію, тіамін. Все, дуже класний склад. Тобто все, що ви зайдете в Goodwine, в дитяче, і захочете там взяти, ви, ну, типу, будьте впевнені на 100%, що це окей. Там ні в одному немає в складі цукру. Сіль десь може проскакувати, тому просто дивіться на грамовку, але теж її не супер багато, тому що це все для дітей. Господи, ти мій бешкетник малолітній. Я прям обожнюю Goodwine, і для мене це, ну, типу, нам прислали для того, щоб ми про це розказали, але я б не бралась, якби сама б таке дитині не давала. Як для перекусу, як для от зараз холоди, коли ви сильно, типу, на вулицю не візьмете якийсь перекус, отака от історія прям буде супер виручати. Зайдіть на сайт, в них зараз готується дуже цікавий проект, саме дитячий проект, тому скоро в них буде ще більше асортимент. Але я вам раджу прям взяти і приїхати туди, ось їх адреса. І вони, ну, там консультанти вам допоможуть, і вас просто, я вам гарантую, очі розбіжуться просто від того, що там є. І як бачите, по реакції Марка, типу, можна зрозуміти, що, типу, продукт саме для дітей. Дітям то подобається, діти від того в захваті. Бо коли нам то прислали на подаруночки в табір, звісно, типу, я його все ховала, тому що Марк тільки бачив, він дай! Якщо у вас голова не розболілася після цієї розпаковки, буде супер. У них є доставка по Києву точно, що, типу, теж виручає, коли треба срочно, терміново щось зробити. Але знову-таки я раджу приїхати прямо до них і скуштувати самостійно. Єдине, що, напишіть мені, будь ласка, що це такі за оцей ніацинаміди і так далі. Тому що, ну, дійсно цікаво, це ж, ну, не має бути консервант, але цікаво, що то є. Рекомендаціон, Марк. Марк, було смачно? Було само, понятно? <laughs> Найкращий комплімент. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
І огляд, на які товари, з якого магазину або марки ви хотіли би отримати наступними, пишіть обов'язково в коментарях. Ми з Марком будемо то тестувати, куштувати і ділитися з вами, що потрібно купувати, а що ні. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, коментар.
Подидака.
Вподобайка!
Подидака.
Вподобайка!
Подидака.
Все, кажи пока.